Привіт, це Наталія. Вітаю тебе на сьогоднішньому тренуванні. Сьогодні буде дуже цікава тема. Це позбавлення болю твого попереку. Чому це тренування має бути окремим? І я скажу наперед, воно стане твоїм найулюбленішим і найчастіше повторюванішим, тому що розтяжка і особливо нижньої частини тіла завжди призводять до того, що поперек починає крепатурити, трохи боліти. Це непогано, це нормально, що поперек бере на себе навантаження завдяки м'язам на спині для того, щоб ти могла розтягнути сідниці, стегна, ікри і попрацювати над прямими лініями живота, щоб вони були рухливими. Тому що поперек – це така сакральна частина на нашому тілі, і вона найчастіше нашим тілом захищається, і вона малорухлива, особливо в тих дівчат, які працюють сидячи. Тож, якщо ти працюєш сидячи, і тут зненацька ти почала працювати над власною розтяжкою задньої поверхні ніг і активно це робити, і особливо, якщо ти працюєш зі мною на шпагат, ти будеш відчувати, що поперек крепатурить, і тут є вихід, саме це тренування, яке буде позбавляти тебе болей в цьому місці. Тож сьогодні знімаємо болі, cancel everything. Що стосується нижньої частини. Вона невід'ємно пов'язана із верхньою частиною і з прямими лініями живота. Отже, початок з дихання, ноги широко, комфортно, вікно, кисень заходить, відкрий, вода поряд і погнали. Через вдих, затримайся, підключи діафрагму, нервові волокна і на видих. 4 разочки в різні сторони. Вдих, ручки опустила. Знов на вдих, підйом, затримка дихання, тренування діафрагми і 4 разочки в різні сторони. 2, 3, 4. Вдих. Опустили. Ще третій раз. На максимум. Об'єм. Діафрагма розкрила, живот підтягнутий. І 4, 3, 2, 1. На вдих. І на видих. Добре. І перша вправа, яка буде позбавляти тебе неприємних відчуттів, якщо вони існують, це витягнення від шиї. Пальці в замок, на потилицю, лікті разом, натиснула на потилицю і плавно почала робити скручення живота, Зі спуском донизу максимально, навіть присідаючи. Одразу, якщо тут є спазми, болі, ти відчуєш розтягнення цієї зони. Добре, потримай позицію. І далі відпустила руки, п'ятки в сторону, стопи в сторону, п'ятки рівно. Похиталася з однієї сторони, переводячи корпус, вирівнюючи коліно, на іншу сторону так само. Коли ти переводиш корпус, він трохи міняє кут повороту, тобто не рівний, а дивлячись в кут твого повороту. І так, 4, 3, 2, 1. Звідси на такій позиції ніг ти знов тиснеш на потилицю, включаєш сідниці, мається на увазі, ти їх натискаєш разом і напружила. І саме ці сідниці підтримують твій поперек і підіймають тебе нагору. Після цього дай собі можливість подихати, адже такі вправи і стиснення діафрагми будуть призводити до того, що може бути трохи запаморочення. Навіть я це відчуваю. Це тренується з часом, але все одно може бути і може існувати. Наприклад, я багато розмовляю в цей момент, тому в мене воно трапляється. Погнали ще раз. Знов ноги на ширину плеч, руки на потилицю в замок, лікті натиснула спочатку і повільно, плавно ти скручуєшся рогаликом, присідаючи донизу. Далі ти відпустила руки, розкрила п'ятки, стопи, п'ятки рівно. З однієї сторони рівна нога, на іншу. І так, 3, 4. Давай додамо ще 4, 3, 2, 1. Руки на потилицю, коліна м'які, сідниці сильні, підйом через хвилю. Після цього пару секунд перевести дихання. <clears throat> Покажу тобі просто з іншої сторони. І так ми виконуємо 4 рази. Тобто давай рахувати. Перший був тільки що, другий. <clears throat> І 1, 2. Roll down. 3, 4, 5, 6. Руки відпустила. Стопи, носки, п'ятки. Рух на 8, 7, 6, 5, 4. Відпусти повністю корпус. Стій на ножках. 2, 1. Руки на потилицю. Від сильних сідниць підйом нагору.
Третій раз. Паралель. І натиснула оп, roll down, 2, 3, 4. Руки, стопи. П'ятки, пальці, п'ятки. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Руки, сідниці. І останній раз ширина плеч, натиснення, сильний корпус і рол плавний. 3, 4. Відпустила ручки, повісила корпус. П'ятки, носочки, п'ятки. І 8 рух, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Руки на потилицю і сідничками себе підняла. Повільненько дала собі трошечки часу, і ми переходимо в наступну вправу. Ноги трошки ширше плеч, нахил вниз через прогин максимальний, сідниці відставляєш, намагаєшся розтягнути сідниці. І тут поперек скругляєш, сідниці навпаки стиснулися одна в одну, дуже сильні, підіймають тебе вперед, виштовхують, тобто розтяжка відбувається зараз тут, живіт сильний, напружений, і ти їм себе виштовхуєш нагору, щоб знов прогнутися. 1, 2, сіднички, 3, 4. Виштовхують тебе вперед на зігнутих колінах. 5, 6, 7, 8. Руки спокійно пішли вниз. 2, 3, скруглились, 4. Тримай їх на стегнах. 5, 6. Не забувай передня позиція. 7, 8. Продовжую. 2, 3, 4. Поперек, сідниці, нагору. 7, 8, 1, 2, 3, 4. Стиснула. 5, 6. Ще два рази. 7, 8, 1, 2, 3, 4. Стиснула. 5, 6, 7. Останній. Через прогин саме тут. Він має бути не таким, а він має бути оп, на максимум ось тут зверху. І дійшла, і тут зібрала сідничку, і пішла нагору. Супер, звідси розкриємо ребра, трохи допоможемо собі.
І зробимо це через випад і опору в стіну. Одна нога попереду, інша ножка позаду. Ручка чіпляється ось таким чином, а на цю руку ми на горочку спираємось на нашу опору. Наша задача скрутитися і потягнутися пахвою до стелі, до стіни. 3, 4, 5, 6, 7, 8. І на іншу сторону. Це таке переключення твоєї власної уваги. Ось сюди, сюди і протягнулися. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Супер! І звідси ми переходимо донизу, тому що найкращі позиції зняти напругу тут – це саме нижні позиції. Поставила ручки, поставила коліно і позаду себе трохи розкрий коліно, стопи пальчиками в підлогу, руки на кішечку стоять паралельно плечах. Наступна позиція – це позиція саме руху для вивільнення попереку. Скругляєшся, рухаєш стегна до п'ят, але не чіпляєшся до них. Руки лишаються на підлозі і наче тягнуться від тебе якомога далі. Тобто такими маленькими рухами твоїх пальчиків ти будеш витягувати тоненькі лінії від попереку, які ведуть по широчайшим лініям, і ще далі рухаються від тебе. Ще раз технічно, що ти маєш зробити. Пальці стоять, кругла спина, сідниці тягнуться до п'ят, але не достають. І пальці рухаються по мату вперед, натягуючи твою шкіру, фасціальні лінії та тоненькі лінії з'єднувальні, які знаходяться глибоко під верхніми слоями м'язів на спині. Ось таке витягнення відбувається. Ти його відчула на 4, 3, 2, 1. Звідси стала на долоні, знов начебто повернулася. Одна рука пішла всередину, і ти плечем спираєшся в підлогу. Поклала спокійно вухо. Стоїш на колінах, копчик дивиться зараз в стелю. Другу руку підіймаєш і намагаєшся себе скрутити, спираючись плечем в підлогу. 1 і тримаєш позицію 2. Можеш ручку закласти за себе, якщо відчуваєш, що зможеш це зробити. Або ось так нахилом додати собі кут оберту, тобто знайти свій рівень ось цього розвороту. Якщо ти відчуєш, що цього достатньо, навіть лишаючи руку на підлозі, або переведи її на поперек, окей, це твій рівень, нічого страшного. Поставила руку на підлогу, І звідси переходиш на іншу сторону. Рука, плече. Лягай туди на максимум подалі. Плече буде десь між двома колінами. Це приблизний рівень. Не сідай низько сюди, бо нічого не відчуєш. Стій майже на вусі, тобто в тебе є там потилиця, бік потилиці. І скрутилась. Ох, приємні відчуття. 1, 2. На свій власний рівень розраховуй 3, 4, 5, 6, 7, 8. Супер. І переходимо на першу вправу, там, де ти сідницями тягнешся донизу, але не торкаєшся п'ят. Руки пішли вперед. Відчула розтяжечку, підборіддя просто рівне. Не притискай до грудей і не тягнись нагору. Просто в підлогу дивись. Відчула розтягнення, стала рівно. Плече заклала десь посередині лінії між двома колінами і розгорнулася. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. На іншу сторону. Скрутилася. І 1. О, 2. Прикладай трохи зусиль, щоб скрутитися. 3, 4. Навіть стегна можеш рухати, не рівно їх залишати, а так трохи вбік їх піддавати. 5, 6, 7, 8. Супер. Прекрасно. Переходимо до іншої вправи. Зараз сідаємо на сідниці. І наступною вправою закладаємо ось так ногу за ногу. Цією протилежною рукою коліно буде намагатися туди до пахви, аж за плече. Сіла сідницею і грудну клітину розкрила допереду. Підборіддя розвертається в протилежний бік, і ця рука робить в контртемп рух. Ти намагаєшся розкритися. Ось тут сідниця, зовнішня запахова частина попереку. І відчула. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. На іншу сторону. Нога вперед, заклала максимально близько до твого стегна. Далі допомагаєш собі дійти туди за пахву, за плече. Ця рука в контртемпі. І виштовхуєш грудну клітину на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Прекрасно, з цим закінчили. Переходимо на наступну вправу. Багато повторів ми тут не робимо, в цьому немає сенсу. Краще зробити більше різноманітних, щоб задіяти різні волокна, бо їх там дуже багато, вони мілкі, їх треба з кожної сторони дістати. Наступна вправа, ти ручками тримаєшся за стопи, по головою лбом, йдеш донизу, скручуєшся. 1, 2, 3, 4. І трохи полетіла коліночками вниз нагору. 1, 2, 3, 4. Піднялась. Супер. Цього достатньо. Наступна вправа — книжечка з круглою спиною. Тобто, зараз ми не намагаємося нахилятися, щоб тут розтягнути. Зараз ми спеціально скругляємося і ручками йдемо по наших ножках, намагаємо дістати до пальців стоп. Якщо не дістала, зігни коліна. І зараз ти тягнешся спеціально назад, тобто ти всю себе натягуєш в цю сторону, і ти відчуєш від того, що сидиш на підлозі, ти відчуєш ось тут витягнення. 1, 2, 3, 4. Навіть якщо з рівними, то це буде ось так. Якщо зігнутими, ноги довгі в тебе, то це буде виглядати ось так. І ти рухаєш плечима зі сторони в сторону, щоб задіяти інші волокна. 1, 2, 3, 4. І просто рівно 5, 6, 7, 8. Супер! І тут теж закінчили. Переходимо до наступної вправи. Таз вперед, лягти повністю на спину. Перекидаємо ноги нагору за себе. Руками підтримаємо, можна в стелю, в стіну поставити і трохи потримати. Такою позицією ми витягуємо середню лінію хребта і нижню лінію хребта. Якщо порухати ось так коліночками, можна відчути бокові також лінії 2, 3, 4. <clears throat> Якщо готова, колінами до підлоги, туди повище вже дістанемо. 1, 2, 3, 4. І поступово кожен хребець спускаєш до підлоги і ножки потримати зверху зігнутими. Коли так зараз <clears throat> хребет ляже до підлоги, ти можеш відчувати таке дивне щекотіння, якесь дивне відходження. Це від того, що ми його розтягнули, вирівняли зараз, і може бути дискомфорт. Постав стопи. Далі збери прямі лінії живота разом, тобто підійми і напруж їх тільки від стегон, тільки від прямих ліній живота. Руки вздовж тіла, сідниці стиснулись і підняла вище. Опустила живіт, напрягла і опустила сідниці. Ось таку вправу ми зараз з тобою виконуємо. Стискаємо сідниці, у нас працює живіт, скручення. Далі підіймаємо, вирівнюємо, живот розслаблений, сідниці сильні. Скручуємо живіт, продовжуємо тримати сідниці і опускаємо до підлоги. Повтори. 1, видих, 2, вдих, 3, 4, видих, 5, 6, вдих, 7, 8. І так продовжуєш на видих, на вдих, на видих, на вдих. Ще 4. На видих, вдих, видих, вдих. 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Достатньо. Ножки підняти, кулачки під стегна і похитати ножками, розслабити. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Далі тонусна вправа для прямих ліній живота, щоб живіт підтримував поперек. Надалі. Руки за голову, стопи на ширину мату, коліна разом. Сідниці трошечки в себе. Тобто оця вся лінія між ногами має бути скутою, щоб ми її не вмикали в процесі напруження. Ти маєш підняти плечі якомога вище, працюючи тільки животом. Да? Тобто ти підіймаєш гору і напружується тут. Тут не включається в роботу. Найкраща вправа для напруження. І притримала. На видих. Тримай, тримай, трясись. Вдих. На видих. Тримай, тримай, тримай. Вдих. На повний видих. 2, 3. Вдих. На повний видих.
Вдих. А тепер на видих і спробуй одне коліно до протилежного ліктя потягнути. Так трошечки. І видих. Ось так. І друге коліно. Ось так. Оп. І ми трохи додали коси, ребра, щоб тут все було в тонусі. Так названий британський флаг ось тут на нашому животі, ось так рівно. І такі рівні полоси, точніше, діагональні і рівна полоса. Вони мають всі відпрацювати. Тобто ще давай 4 разочки зробимо. На видих, тримаєш, тримаєш, вдих. На видих, коліна разом, тримай. Тримай коліна разом, вдих, видих. 1, 2, вдих, видих, 1, 2. Давай останній раз робимо. І видих. 1, 2. Супер. Ручки нагору, розслабити живіт. Можна підняти стегна, так він легше розслабляться, м'язи трошки відійдуть. Подихати, надуваючи таку кулю животом і розслабляючи. Надуваємо кулю і розслабила. Надула кулю і розслабила. Супер. Зачепись за одне коліно, підіймись і сідаємо. Секундочку, поправляємо. І сідаємо на свої пальчики стоп, коліночка розкриті, поперек вже давно звільнився, живот його підтримав. Ти витягуєшся на горочку і виштовхуєш одну частину ребричок в сторону. Подивилася нагору, нахилилася глибше, притримуючи себе ось цією опорною в підлозі руку. І на іншу сторону. Через верх. І протягнула лінію. 2, 3, 4. Повтор в кожну сторону. Вдих. 2, 3, 4. І 1, 2, 3, 4. Прекрасно. І звідси підйом через виштовх. Хоп. І підйом нагору з сильними сідничками. Остання вправочка – це розтягнутися від опори, розвертаючись стегнами, відчути грудну клітину. 2. Ось тут все пішло, тепло пішло, щоб ще легше дихати. На іншу сторону оберт.
Два, три, чотири. Потягнулася назад, наче прогинаєшся. І вперед. Повністю, як та бабуська, похиталася зі сторони в сторону, перевірила, що твій поперек вже вільний, сідниці сильні, живіт все підтримує. І це кайф. На здоров'я виконуй це тренування, воно не важке, воно не довге. Саме тоді, коли ти відчуваєш супернапругу, коли ти відчуваєш крепатуру тут, і коли ти готова далі продовжувати працювати над власною розтяжкою. Не забувай, що якщо щось десь болить, це нормально, це тіло спілкується з тобою і каже про те, що там є певний спазм або недопрацювання, треба більше і частіше працювати, але вміти себе розслабити. Ось таким чином. До зустрічі на наступному тренуванні. Дякую за партнерство.